Мій Боже, такі муки? Та враз усе переминулось. Усе неначе відійшло, коли почула дивні звуки, то крик дитини був. І потягнулись мої руки, і потягнулася душа до того чуда. На білий світ з'явився син. Від щастя розпирало груди. Синочку, сонечко моє, хотіла, щоб усі почули люди і пораділи за тебе, сину, за моє найбільше щастя. Не розумію, як могла без тебе жити стільки років, моє кохане дитя. А ти, припавши до грудей, дивився в очі, не змигнувши. Я дивувалась, вивчаючи тебе, і милувалась, про біль усю свою забувши. Синочку, рідний, дорогий, мій котик, зайчик, місяць, сонце, промінчик ясний у віконце, ходи на рученьки, ходи. І перший крок. Іди, мій сину, іди, не бійся, я біля тебе, не впадеш. Іди вперед, іди сміливо, а ти смієшся і йдеш. Росте білявеньке хлоп'ятко, радіє серце і душа, і вже букварик відкриває, вже першу книжку прочитав. Шкільні роки, як день, пробігли, останній дзвоник пролунав, і відзвучав той вальс прощальний, а син мій справжній красень став.